Привіт, друзі! Літо вже розпочалось, і ми з WAUDOG приготували справжній вибух кольору. Подивіться тільки на ці шлеї. Це новинка літа WAUDOG Recycled у градієнтах: блакитний, салатовий і помаранчевий. Кожен колір такий яскравий, що вашого улюбленця буде видно здалеку. Але краса – це тільки початок. Бо ці шлеї виготовлені на дев'яносто відсотків з перероблених матеріалів, з пет-пляшок. Тому ви не тільки одягаєте стиль, ви ще й рятуєте планету. І ще кілька деталей, які роблять цю шлею must have. Анатомічна форма, яка не тисне на шию. Q R-паспорт WAUDOG. Якщо хвостик загубиться, його легко знайдуть. Фурнітура з переробленого пластику. Легка, міцна і надійна. Хочете бути стильними, екосвідомими і дарувати комфорт своєму улюбленцю? Тоді ці шлеї створені саме для вас. Додайте вибухових кольорів у це літо разом з WAUDOG.